Привіт, мої хороші! Сьогодні вирішила поділитися своїм уроком, який подарувала мені доля. Тиждень я вирішувала, чи треба використати свої зароблені кошти на отримання БАДу для зміцнення здоров'я, очищення організму. Не обрала це, тому тіло вирішило мене провчити і подарувало хворобу. Сьогодні в мене застуда, і я знайшла час на виконання термінової роботи, заплатила за комуналку. І тут раптом бачу, що у мене з картки щотижня знімаються кошти. В Приватбанку мені показали сайт, куди гроші йдуть. І тут я згадала, що ще 2 місяці назад я замовила курс по здоров'ю, але туди навіть не заглянула. 37 гривень зовсім не жалко було віддати. Але виявляється, що наступні тижні знімало вже по 370 гривень. І я навіть не бачила, мені не було коли. Робота, заняття, готування їжі. І тепер я задумалась про те, куди ми витрачаємо кошти і в що це може вилитися. І чи згадуємо ми про своє здоров'я? Чи знаходимо ми час для відпочинку? І якщо не знаходимо, то тіло нам дарує хворобу, щоб показати, що відпочивати таки потрібно. А ще я зрозуміла, якщо ми щось замовляємо, типу курсу якогось, якщо ми це обрали, то вже треба це проходити. Інакше треба вміти казати слово «ні». А ще я зрозуміла, що треба просто бути в моменті, розуміти, що я хочу зараз, що я роблю зараз, чи потрібно мені це зараз, і що насправді хоче моє тіло і душа. Тому я бажаю всім здоров'я і бути в моменті. І нехай доля дарує тільки приємні моменти.